7 березня на календарі, 20:00 за київським часом. У прямому ефірі на каналі Equalympic всі головні новини з Дефлімпійського Ерзуруму. І я, Ігор Мартиненко, вітаю вас. І починаємо з головного. Сьогодні, 7 березня, українці вибороли у Туреччині одразу 4 нагороди. Сталося це в лижних перегонах. Наші дефлімпійці здобули 2 золоті, одну срібну та одну бронзову медалі. І вже вдруге на цих іграх маємо український п'єдестал. Представниця Київщини Єлізавета Нопрієнко виборола золото у масовому старті на дистанції 10 кілометрів. Обійшовши всіх суперниць, Ліза пройшла дистанцію з відривом від другого місця аж на 2,5 хвилини. Це вже третя золота медаль спортсменки на цих іграх. Зовсім трохи не вистачило до медалі її колезі по команді. На кілька секунд Анастасія Лаврик відстала від спортсменки з Китаю і зрештою посіла четверте місце. Через секунду п'ятою фінішувала Анастасія Смідюк. У чоловіків вже було тотальне домінування українських атлетів. Наш п'єдестал ще й четверте місце. Відбулося це в перегонах мас-стартом на дистанції 15 кілометрів. Золото виборов Дмитро Можаєв, срібло у Руслана Денисенка, бронзу взяв Володимир Пишняк. Фактично перед фінішом на останньому повороті Володимир Пишняк впав, але це не завадило вибороти українцю третє місце. Четвертим прийшов до фінішу наш Ярослав Гульоватий.
Сюди взагалі на Дефлімпійські ігри отримав медаль. Це дуже велике щастя для мене. Я сподіваюся, що ще буде одна гонка, і я сподіваюся ще на одну медаль. Тому я радію тому, що маю. Я не знаю. Це вже <laughs> в мене вже возраст, досвід вже великий, але я не молодішаю, тому цей результат для мене є кращим. Ні, я не дивився на погоду. Мені було важливо витримати цю силу і дістатися до медалей. Тому тут на погоду я не дивлюсь, все було для мене добре. Я дуже хочу подякувати всім Збройним силам України, що ви змогли надати мені можливість приїхати сюди, боротися за медалі. І я дуже вам бажаю успіхів, щоб ви були всі здорові і щоб всі ви були живі.
Я просто починаю на швидкості 70% своєї сили використовувати, потім десь середній рівень своєї сили, а потім вже починаю додати швидше, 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 швидше. Має бути воля, витримка і до кінця, і доїхати до фінішу. Правильно все тактично зробити. А також хочу подякувати моєму тренеру Анні Юрівні Глухих за те, що вона допомагає нам, виховує нас, виправляє наші помилки, підказує, як нам правильно робити. Я дуже дякую. І дякую іншим тренерам, які працюють з нами, технічному персоналу, які роблять дуже гарну лижню для нас, і щоб ми могли конкурувати і швидше їхати. А також дякую Валерію Михайловичу Сушкевичу, Косіцькому Леоніду Федоровичу і Українському центру «Інваспорт», Спортивній федерації глухих України, Міністерству спорту України, державі. Я хочу подякувати, що ви дали нам можливість тренуватися, їздити на навчально-тренувальні збори, приймати участь у змаганнях як в Україні, так і за кордоном. Дуже вам дякую.
Сьогодні третя програма, третій змагальний день з лижних перегонів на Дефлімпійських іграх. І наші спортсмени серед дівчат зайняли перше місце, а серед хлопців весь п'єдестал наш. І це дуже чудовий результат, чудовий показник. Те, що було у спринті, те, що зараз є на довгій дистанції 10 кілометрів жінок і 15 у чоловіків. Вони справді довели, що ми сильні на усіх цих дистанціях, і ми тримаємося на своєму рівні. Хочу весь цей виступ наш присвятити нашим ЗСУ, нашим воїнам. Тільки завдяки вам усі ці перемоги в нас є.
Національна дефлімпійська збірна команда України перетнула екватор змагань Дефлімпіади-2023 з 14 високими нагородами. І в підсумку 7 золотих, 4 срібні і 3 бронзові медалі. А також з першим місцем у загальнокомандному заліку серед 36 країн-учасниць 20-х зимових Дефлімпійських ігор. Спортсмени вже отримали свої медалі і вкотре у Дефлімпійському Ерзурумі на весь світ лунав гімн України. Приємні миті нагородження наших атлетів бачила наша журналістка Марія Харченко.
Друзі, привіт! У нас сьогодні неймовірна подія. Ще один переможний день для української національної дефлімпійської збірної. У нас сьогодні знову український подіум і знову Ліза Напрієнко здобула ще одну золоту нагороду. Давайте запитаємо про емоції у головного тренера з лижних перегонів Ганни Глухих. Розкажіть, будь ласка, які у вас емоції, бо у нас дуже багато медалей і ми зараз знаходимося на екваторі змагань.
Україна найкраща! Вітаємо всіх! Дуже дякуємо за підтримку, дякуємо ЗСУ, Збройним силам України, всім захисникам, захисницям, всім рідним, вболівальникам, всім-всім. Ми вас любимо. Україна переможе!
Слава Україні! Героям слава! Друзі, це було нагородження в Ерзурумі. Підтримуйте наших спортсменів та вболівайте.
Українські команди з керлінгу продовжують ігри на груповому етапі. Зранку жіноча збірна зустрілася з Угорщиною, але, на жаль, програла. Друга гра по обіді була у чоловіків. Зустріч з Кореєю була напруженою до останнього енду. Команди трималися на рівних і розпочали 10-й енд з рахунком 5-5. Передостанній камінь корейці привезли просто в дім, чим змінили ситуацію для нашої команди. Українці довго сперечалися, як використати свій останній камінь, але перенервували і не змогли змінити ситуацію. Хамер суперників залишився недоторканим, тож перемога Кореї, втім, це не кінець. Груповий етап продовжується, тож вболіваємо за наших хлопців. У дівчат вечірня гра з Хорватією. Як оцінюють свій виступ наші керлери, розпитала Тетяна Мацко. Вона на зв'язку зі студією, тож, Таню, вітаємо тебе!
Вітаю, студія. Настрій все ще чудовий, хоча трошки сьогодні в нас не залагодилася гра з керлінгу. Ось якраз представник чоловічої збірної, яка зустрічалася сьогодні з Кореєю, дуже напружена, насичена боротьба була за кожен камінь, навіть за кожен міліметр льоду під час останнього енду. Довго сперечалися, що робити на останньому цьому кидку, бо суперник дуже незручну позицію поставив свій камінь просто в дім, і якось посунути його було майже неможливо. Намагалися хлопці це зробити, були шанси, але, на жаль, можливо, перенервували. Ну, давайте запитаємо, що вони думають про цю гру, їхні перші враження та як себе почувають. Як почуваєш себе зараз?
Я почуваюся чудово, але дуже втомився.
Угу. Ну, тоді скажи, як грали сьогодні з Кореєю?
Сьогодні гра була важкою, але ми не здавалися, грали до кінця. Боротьба була жорсткою, але в результаті Корея перемогла. Останній камінь вирішив ситуацію.
Що було важко.
Була важливою техніка, вона була на добре, але і в Кореї була на чудово. В результаті вони перемогли. Нічого страшного, завтра буде боротьба з Китаєм до кінця.
Дякую. Ігоре.
Дякуємо, Тетяно. Продовжують свої виступи і наші шахісти. І чоловіки, і жінки. В них тривають особисті змагання з класичних шахів. Наша команда одна з претендентів на нагороди. І сподіваємося, що свій статус фаворитів вони підтвердять. Також мали змагатися сьогодні гірськолижники, але непогода не дозволила провести старт. Як це зрештою вплинуло на наших атлетів, особливо на дебютантку Камілу Куртанич, знає наша Марія Харченко. Вона долучається до нашого ефіру разом з тренером команди з гірськолижного спорту Крістіаном Мінаєм. Тож вітаємо, Крістіан, вітаємо, Марія. Дуже раді бачити в ефірі. Ну, розкажіть, як це взагалі, коли буває на такому рівні на Дефлімпійських іграх через негоду, зрештою, не відбуваються змагання?
Привіт, Ігоре, привіт, друзі. Дійсно, сьогодні на 20-х зимових Дефлімпійських іграх погода внесла свої корективи у змагальний день для гірськолижного спорту. Спортсмени мали стартувати, але постійно переносили старт змагань і, врешті-решт, його відмінили. Сьогодні мав бути перший дебютний заїзд на зимових Дефлімпійських іграх для Каміли Куртанич, але він не стався. Давайте запитаємо, Крістіан, розкажи, будь ласка, що відчувають наші спортсмени і як вони поставилися до того, що змагання відмінили?
Вітаю. Зранку було, в принципі, ясно, що змагання будуть відмінені. Всі тренера бачили погодні умови. На жаль, організаційні питання виникли з турками, вони з турецькою стороною. Вони намагалися любою ціною провести змагання, тому що наступні 4 дні у нас так само погана погода. У гірськолижному спорті, на жаль, часто бувають такі ситуації, теж часто відміняють змагання. У нас змагання не відмінили, їх перенесли на якийсь запасний день. Тобто у нас є тут запасні дні, вони, якщо не використовуються в якості змагальних, тоді там є можливість тренуватися. Ну, так як у нас сьогодні неможливо було провести за правилами змагання, їх перенесуть на якийсь запасний день і надіємося, що погода буде вже хорошою. На рахунок спортсменів, так, спортсмени у нас звикші до любих погодних умов. Якщо б сьогодні тренування було би, то так як у нас цих тренувань дефіцит, їх мало, ми би тренувалися в такі погодні умови. Звісно ж, спортивна солідарність, тобто всі спортсмени відчували, що змагатися в таких умовах буде небезпечно, тому що на тренуваннях все одно не будеш настільки ризикувати, настільки викладатися, як на змаганнях. Сьогодні були умови небезпечні для проведення змагань, тому їх логічно відмінили. Чому їх не відмінили раніше? Тому що ми цілий день на горі <laughs> простояли. Це питання до організаторів. Але нічого страшного немає, у нас спортсмени сильні, вони готові до любих, любих викликів. До речі, у нас Абрамчук Михайло, це спортсмен з Чорної Тиси, з Рахівського району. У нас на Драгобраті дуже часто погана умова. Він взагалі вийшов на гору, каже, а що таке? Чому не змагаємося? Для нього це взагалі як вдома.
Абсолютно домашні умови. Ну, і ще дуже цікаво запитати про нашу юну дебютантку Камілу Куртанич.
Так.
Чи нормально вона сприйняла те, що переноситься її дебют? Ну, дуже б не хотілося б, щоб Каміла перегоріла, тому що розуміємо, як вона довго йшла до цього моменту.
Так, власне, цікаво саме з точки зору, мабуть, ще і того, що відчуває наша спортсменка, і з точки зору того, як ви, як тренер, будете її тримати в тому ж спортивному настрої перед її першим стартом.
Так, звісно, ми обговорювали, готувалися на Дефлімпійські ігри до різних варіантів. Тобто сьогодні буде теж у нас невеличка нарада. На цій нараді ми будемо обговорювати, чи є якісь сумніви на рахунок погодних умов або якісь інші речі, котрі заважають виступати і нормальний результат вказувати. Але я вважаю, що ми дуже, дуже давно вже і багато часу займаємося цим видом спорту, і погана погода для нас це не проблема. І відміна на один-два дня або перенос якихось змагань це не є проблемою великою. Ми до цього готові. І Куртанич Каміла, звісно, теж готова.
Дякуємо, друзі. Крістіан Мінай разом з нашою Марією Харченко були наразі в прямому ефірі, тож чекаємо на старти і, звісно, бажаємо перемоги нашим атлетам. Ну, а ми тим часом йдемо далі. Тож, хто краще на паркеті? Так, друзі, це теж Дефлімпіада. У футзалі продовжуються змагання. Груповий етап завершився у хлопців і завтра вже відбудуться чвертьфінали. Вісімка кращих команд має такий вигляд. Це Іран, Алжир, Японія, Туреччина, Таїланд, Бразилія Італія, а також Іспанія. У дівчат змагання ще тривають, та фаворити вже визначились. Найкраще себе показують на турнірі команди Великої Британії, Німеччини, Бразилії та Іспанії. Нагадаю, що збірна України не бере участь у футзальному турнірі. І, друзі, на цьому в мене все. Вже завтра українці знову стартують в різних видах спорту, тож будемо вболівати за наших. А команда каналу Equalympic разом з медіа-центром НКСЮ працює для вас і готує безліч ексклюзивів, прямих включень та цікавої інформації. Побачимось вже завтра о 13-й годині. Дивіться інформаційно-аналітичну студію. А о 20:00 у прямому ефірі головні новини з Дефлімпійського Ерзуруму. Мирної вам ночі і, звісно, Україна перемагай!